Tą książkę чи tę książkę? Otwarła чи otworzyła? Oglądnąć чи obejrzeć? Сьогодні ми з вами будемо ходити по тонкому лезу польської мови, і я спробую вам пояснити, які форми ідеально правильні, які зустрічаються в розмовній мові і що з цим всім робити. Тому якщо хочете вдосконалити свою польську, чітко розуміти, як говорити правильно, як говорити не дуже правильно, тоді дивіться відео до кінця, ну а ми починаємо. І почнемо з tą і tę. Тут нам входить в відео граматика, тому що це biernik, але я не буду зараз вам заврацати głowy.
Давайте, давайте, давайте. У нас все вийде.
Дивіться, є дві форми, які ви можете почути з вуст поляків. Przeczytałam wczoraj tą książkę і przeczytałam wczoraj tę książkę. Яка з цих форм правильна? Якщо ми говоримо про ідеальну, поправну польщизнę, то ми мусимо сказати tę książkę, tę książkę, tę dziewczynę, tę lampę і так далі. Проте в розмовній польській дуже часто використовується форма tą. Przeczytałam tą książkę, kupiłam wczoraj tą sukienkę і це говорять навіть не тільки поляки в своїй розмовній, але і в піснях воно зустрічається. Каська Сохацька в своїй пісні каже «Znów mam na sobie tą czarną sukienkę». Хоча по факту, якщо ми говоримо і тримаємося ідеальної граматики, це буде помилкою. Тому про що ми можемо тут домовитися? Якщо ми говоримо про офіційні розмови, якщо ми пишемо листи, тоді краще завжди використовувати ідеальну форму, тобто tę książkę, tę sukienkę, tę pogodę і так далі. А от в розмовній польській, якщо дуже хочеться, то можна собі дозволити сказати tą, поляки вас чудово зрозуміють, інколи навіть підтримують саме в цій формі.
О, як це мило.
Йдемо далі. Mamy czasowniki oglądnąć i obejrzeć. Tak naprawdę mamy taki zwykły, normalny czasownik obejrzeć, що означає подивитися. Wczoraj obejrzałam super film. Я вчора глянула суперфільм. Але в Малопольсце є регіоналізм. Малопольська – це Краків, тобто оце воєводство, є регіоналізм oglądnąć. Наприклад, lubię poczytać książki i oglądnąć jakiś ciekawy film. Значення буде те саме, форма різна. Знову ж таки, якщо ви хочете говорити правильно, щоб для всіх людей ви говорили правильно, краще використовувати дієслово obejrzeć. Але від поляків ви форму oglądnąć також можете почути. Регіоналізми не є помилками. І ще одні регіоналізми нам зустрічаються, бо можемо сказати otworzyła drzwi або otwarła drzwi. Знову ж таки, otwarła, оця форма, яка не є повшехна, вона не всюди в Польщі працює.
Вона є регіоналізмом в Малопольсце, це Краків, Жешув і на Шлонську. Тому, коли ви почуєте, що oni otwarli okno, це не буде помилкою, це буде просто такою говіркою, яку десь використовують, а така загальна форма, яку безпечно використовувати завжди, це дієслово otworzyć, że oni otworzyli, my otworzyliśmy і так далі. Отакий коротесенький урок в нас вийшов. Якщо, друзі, хочете дізнатися більше інформації про польську мову, про різницю польської і української, то підписуйтесь на Instagram polski.online. Я там недавно розповідала, чому польське слово уліца – це не то саме, що українською вулиця. І там різниця прям дуже глобальна, варто про це глянути відео. Також розповідала, як я опозорилася польською, до сих пір це пам'ятаю, тому багато цікавих таких коротких відео з мого досвіду ви знайдете в інстаграмі polski.online, обов'язково підписуйтесь. Якщо ж хочете розібратись в граматиці, навчитись правильно, грамотно говорити польською, я запрошую вас на наш курс польської мови. У нас є курс для початківців, який ідеально підійде з нуля. Ми починаємо там з алфавіту, тобто ви отримаєте всю базу польської мови. І граматику, і лексику, плюс, що важливо, ми не йдемо по підручниках, тому багато непотрібної інформації для розмовної польської, особливо для початку, ми відкинули, взяли тільки все найважливіше, найкраще і дали в цей курс. І також у нас є курс «Розмовна польська», де ми будемо дуже багато практикуватись, але, увага, він підійде вже для тих, хто е, вже вивчав польську, має певну базу, вміє створювати якісь речення, але страшно говорити, не вистачає словникового запасу. Тому переходьте на сайт, посилання ви знайдете в описі, обирайте свій курс, зустрінемось з вами в уроках. Я дуже дякую, що додивились відео, życzę вам miłego dnia, cześć!